В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як правильно бігати, яку техніку можна назвати правильною та на що найбільше звертати увагу під час бігу, щоб бігати продуктивно, красиво та правильно. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а ви на каналі Run for Fun. І це канал про те, на якому ви можете знайти багато інформації для новачків та аматорів з бігу, яким чином робити правильні кроки перші в тренуваннях, бігати довго, без травм та в задоволення. Починаючи свої тренування з бігу, вам потрібно задуматись, як правильно бігти, щоб запобігати травматизації під час навантажень. Травмуватися можна не тільки через неправильну техніку бігу, але й від інтенсивності та об'єму. І щоб такого не виникало, перегляньте наші попередні відео. Ви маєте зрозуміти, що біг буде правильним не тільки у того, хто бігає найкраще у вашому місті чи топовий спортсмен у світі, наприклад, марафонець Еліуд Кіпчоге. Він, тобто біг, вважається середньостатистично правильний, коли ви утримуєте свій корпус рівним з легким нахилом вперед під час бігу, погляд утримуєте вперед перед собою, дивлячись на сорок-п'ятдесят метрів. Руки працюють розкуто, не піджимаючи плечі вверх, а із кутом в ліктях орієнтовно дев'яносто градусів. Таз відводити назад не потрібно, утримуєте його в рівній лінії спиною, стопи при приземленні стабільні в контакті на цілу ступню або злегка на передню частину стопи, або на п'ятку з легким перекатом на цілу стопу. Приземлення стопи має відбуватися під центром маси тіла, щоб відштовхуватись продуктивно, забезпечуючи достатню фазу польоту та просування вперед по дистанції. А як саме ви будете приземлятися, чи злегка на носок, чи на п'ятку, буде залежати частково від ваших анатомічних особливостей, чи фізичної підготовки в дитинстві або, можливо, з іншого виду спорту, якщо ви ним займались. Достатньою фазою польоту буде вважатися момент під час бігу, коли ви перебуваєте в повітрі, не торкаючись стопами поверхні, по якій ви біжите. І цей момент має бути довший, ніж час, коли стопа приземляється і відштовхується від поверхні, по якій ви біжите. Орієнтовно шістдесят на сорок. шістдесят відсотків часу ви перебуваєте в повітрі, а сорок відсотків часу стопа є в опорі під час бігового кроку. Після того, як стопа відштовхнулася від поверхні, по якій ви біжите, ви перебуваєте у фазі польоту, тобто відпочинку для махової ноги. І якщо ви будете надто швидко старатися ставити стопу вперед на опору, ви забираєте час відпочинку під час кожного бігового кроку. Щоб ваш біг виглядав умовно правильно, ви маєте дотримуватися перелічених мною рекомендацій і бігти розкуто, не затрачаючи надзусиль для бігу. Але я розумію, що я зараз намолов багато тексту і втілити ці рекомендації, особливо для людини, яка не мала тренувальної практики, буде особливо складно.
Існує багато інших технік бігу, де люди відчувають себе комфортно, працюючи з різною постановкою стопи під час бігу, нахилом корпусу і роботою рук, але бігаючи згідно моїх рекомендацій, ви можете значно покращити свої показники. Щоб досягти хорошого результату в біговій техніці, не обов'язково, щоб вам вийшло з першого разу, хоча це буде чудовим бонусом, якщо вам вийде робити правильні рухи для продуктивного бігу. Регулярність під час підготовки приведуть вас до хороших результатів у вдосконаленні техніки бігу та покращення тренованості. Тобто, щоб техніка бігу покращилася, вам потрібно налаштовувати себе на довготривалу роботу і в ідеалі під наглядом тренера хоча б один раз на тиждень, щоб виконувати технічну роботу правильно і розуміти, що саме ви робите не так і з яким чином вам можна виправити це. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, я дуже дякую і прошу канал підтримати вподобайкою, підпискою та коментарем в підтримку нашого каналу. Зараз я покажу на прикладі мого бігу, на що я можу звернути увагу, щоб бігти правильно, продуктивно і старатись розслаблятися. Тобто я буду старатись прикладати найменше зусиль, щоб бігти і при цьому виконувати правильні рухи для бігу. Під час бігу я дивлюся вперед перед собою, голова та шия розслаблені, плечі ні в якому разі не піджимають вверх, а опускаю їх вниз і комфортно працюю розслабленими рухами, де руки доповнюють роботу ніг і працюють тільки вперед та назад, і в жодному разі не в сторони, бо це призводить до коливання корпусу і тазу, де ви крадете сантиметри в кожному кроці. Кисті рук розслаблені та злегка зібрані в кулак, не зжимаючи його, з кутом в ліктях орієнтовно дев'яносто градусів. Спина є рівною і таз в рівній лінії спиною. Ноги працюють розкуто, стопа приземляється стабільно, після відштовхування стопа розслаблено складається до сідниці і таким чином краще і легше виносимо стегно вперед для кращого просування по дистанції і фази польоту. Після цього стопа маховим рухом, тобто ми її не утримуємо чи тягнемо кудись вперед, приземлити, а просто опускаємо під центр маси тіла. Сьогодні я постарався для вас пояснити, на що потрібно звернути увагу під час бігу та яким чином потрібно працювати, щоб виконувати рухи, які б вам допомагали бігти правильно та продуктивно. Якщо ви хочете почати бігати регулярно та правильно на нашому каналі, ви можете придбати програму тренувань з бігу різної складності та отримати доступ до закритої прямої трансляції партнерської програми і таким чином підтримати наш канал в розвитку та покращити свої під, свою підготовку з бігу. Спонсорам нашого каналу, які підтримують, дякуємо і цінуємо вашу підтримку. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та напишіть у коментарі, чи звертали ви увагу на техніку бігу, як починали тренуватися і досягнули прогресу. Також пам'ятайте, що для того, щоб бігати в задоволення, вам потрібно бігати правильно, регулярно та переглядати наші відео в YouTube та Instagram.